Вітаю! Сьогодні продовжимо пересаджувати кімнатні рослини. І на черзі у мене мої улюблені фікуси. Я дуже люблю фікуси. У мене завжди були бенджаміна, каучуконосний. А цього літа я наважилась придбати новенькі види. Це ось такі фікуси Алі і ось такий фікус лірата. Вони ще малюки, але вже потрошку нарощують листочки, і я так розумію, що їм тут тіснувато. Я підібрала для них невеличкі горщики в об'ємі, ось, наприклад, бачите? І будемо зараз з вами пересаджувати. А ще цього літа я придбала монстеру Альба. Ось. Якби не монстера, то, мабуть, ще фікуси я не пересаджувала, але вже сьогодні зроблю все разом. Я просто бачу, що монстера випустила два листочки, і вже останній він набагато менший, а це сигнал, що їй тут тісно. Я хочу вам нагадати, а може хто не знає, є в мене на каналі відео, коли я придбала ці фікуси, і там я показувала, в якому вигляді вони до мене прийшли, і коли я їх перевалювала вже в ці тимчасові горщички. Зараз я беру невеличкі, обов'язково отвори не забувайте. І дренаж буде, так як рослинки ще молоді, ще не сильно сформована у них коренева, обов'язково я буду класти на дно дренаж. Для себе я взяла, я завжди користуюсь звичайний відсів, а якщо у вас є можливість, то це керамзит. В мене всі сидять з таким отсівом, я ось так на дно поклала. Для чого нам потрібен дренаж? Це забезпечить швидкому виходу зайвої води. Ґрунт той самий, що в попередньому відео. Це ось такий універсальний ґрунт. Він мені подобається, я вже вам показувала його текстуру. Такий він дуже легкий. І обов'язково потрібно підбирати такий ґрунт, щоб він був легкий. На дно горщиків я десь так от по дві жменьки кидаю цього ґрунту. І ось так от розложила. І розпочинаю перевалювати. Візьмемо, наприклад, оцей фікус.
Дану рослину я хочу сформувати на штамбі. Бачите, я от так зробила таку опору, таку дерев'яну паличку, прив'язала її резиночкою легесенько. От, і хочу, щоб рівнесенько йшов штамбик. Ось, бачите, от такі оці відросточки, я їх буду зараз видаляти, тому що я хочу штамб, щоб трошки був вищий. От, і якщо це фікус, фікус зазвичай невелика у них коренева, тому їм можна і перевалювати їх в невеличкий горщик. І я, мабуть, візьму, от в мене, щоб вже було все по феншую. Ну, ось, наприклад. Бачите, я ось дістаю. Ага, легесенько все. Я бачу, корінчики було багато, і вже один корінчик приріс до кашпо. От, все, я висипала. Легенько, не шкоджу, не пошкоджую нічого. І потроху так закладаю ґрунт. От, не заглиблюю шийку. Легенько. От. Ось таким чином я пересаджую. Я іще придбала добриво. От. Я дуже довго вагалась, треба, не треба. Я то не дуже люблю перегодовувати рослини свої добривами, але мені це сподобалось добриво, що воно довготривалої дії і що його можна декількома способами використовувати. Тут два способи його використовувати. Значить, перший спосіб – це, от, наприклад, я зараз, бачите, ще ж ґрунтом буду засипати, і ось так. Візьму отак і просто потрошечки отак от його розложуватиму. Все. І воно собі буде розчинятися з часом в ґрунті. Я довго шукала щось наподобі, мені подобаються такі добрива, щоб вони довготривалої дії були. Перший фікус у нас уже має таку пересадку. Я вже вам говорила, що я буду зараз відділяти, бо мені потрібен високий штамб. І оцей приріст я забираю. Ось, бачите? Я їх нікуди не діваю, вони всі у мене заживцюються. До речі, у мене є тут уже один Отакий відросточок, я його, ось бачите, я сюди їх, я нічого там, ніяких укорінювачів використовувати не буду, просто отак от ставлю. Фікуси дуже легко живцюються. Зріжу листову пластинку, щоб вони не... Ось зрізаю, бачите, листову пластинку, щоб поживні речовини більше йшли на формування коренів, а не на листочки, щоб не утримувати листочки. Все. Ось вологий, постійно вологий ґрунт. Він у мене тако стоїть і пустить корінчики. Є, я вже минулого разу показувала, це дуже важко мені було його, ось бачите, цей красень. Варігатні окраси листа завжди важко укорінюються, тому це майте на увазі. Але тут теж та сама схема, ніяких укорінювачів, просто вологий ґрунт. У мене тут лампа цілодобово стоїть, і вони собі стоять під лампою, бачите, і все у них, вони вкоріняться. Ага, я тут бачу, що я і ще один ось так от. Бачите, все. І цей штамбик я потім ще закріплю, і він далі буде, я хочу, щоб високий був. Так, все. Наступний фікус Алі, він у мене буде кущиком. Бачите, тут теж я рівняю, щоб воно не кривило, його не викручувало, щоб рівно йшов таке стебло розлогим кущиком. Тут та ж схема, дістаємо. Так, теж бачу, вже є корінчики. От, ще можна це добриво використовувати, бачите, отак, якби присипати корінчики. Ну, тут я просто ще видно, бачу, є видно, отак от. От, воно просто обсипало. Недовго вони тут посидять в цих горщиках, ці фікуси. От, я так думаю, що ми до Нового року ще їх будемо пересаджувати однозначно. Все, та сама схема. Я їх одразу не проливаю водою, тому що все буває, знаєте, інколи тянеш і десь зачіпається той корінчик, чи мікрокорінчики, вони всі шкодяться. Треба час, щоб вони трохи загоїлись, затягнулись їхні ранки, а потім десь через півдня я, може, їх пролью, може, десь під вечір. Все, бачите, тут теж уже така у нас краса. От, далі у нас піде фікус лірата. Він зайвий горщик, я бачу, поставила, щось я перерахувала. А може й ні. Так, лірата.
Лірата я ще не вирішила, як я буду його формувати, чи то буде він мене. Мені дуже подобається форма, бачите, от у цього каучуконосного, такий він іде одним стеблом, такий якби колоновидний. Мені щось хочеться і цього так само сформувати. Ну, будемо бачити, поки що він формує стебло доверху одне. Добриво. О, зараз трішки сюди поприсипаємо. Ну, бачите, воно тако трошки... Хочеться його якби припудрити, але не виходить у мене. Я ще так просто не такий вологий ком цього ґрунту. Бачите, яка коренева? От. Дуже швидко, фікуси дуже швидко ростуть. От. Не знаю. У мене якось воно все швидко. Не знаю. Я не встигаю їм міняти ці горщики. Тому, якщо ви помітили, що вони у мене десь сидять в якихось відрах, це із-за того, що швидко ростуть, і їм потрібно постійно пересаджувати. От, а де його так швидко? Одні рослини їм потрібен ширший горщик, іншим трохи довший, менше цього. От, в місцевих у нас магазинах такого асортименту в цьому нема. Це мені потрібно десь їхати в місто. Я з Рівненської області, десь це мені потрібно в Рівне. Зазвичай це епіцентри, ну, в епіцентрі, тому що там великий вибір і якось мені там зручніше. Я вже туди, знаєте, забігаю і бігом знаю, де що стоїть, бігом хватаю, бо завжди з тобою всі діти і все, і купа справ, і нема коли ходить його розглядати. Або, знаєте, я ще так буває, заходжу на сайт в епіцентрі і дивлюсь, що там в асортименті, і вже приблизно розумію, що мені потрібно, і вже коли залітаю туди в той відділ, бігом хватаю, знаю, де там що стоїть, бо вже все це в мене заздалегідь. Теж тут, бачите, я не присипаю шийку. От, все, готовий цей у нас лірата. О, наступна у нас монстера альба. От, цю красуню треба терміново. Бо я ж вже повторюсь, цей листочок, мало того, що він не дав мені отвора, зазвичай вони вже коли йдуть наступні, наступні, вони вже мають таку, якби, такі отвори, а цей не дав. Це означає, що їй щось не вистачає. А я знаю, що їй не вистачає. Їй не вистачає місця. Все добре кинула. Небагато там, десь грамів, скільки там, можливо, столову ложку я кинула, достатньо буде. Все рівно ж рослинки ще молоді, не обов'язково їх там прям засипати тими добривами, заливати, бо інколи це дуже недобре. От, бачите, яка коренева. Видно вам, так?
От, все. А монстера, вона має властивість ліани. От вона якби йде, і я вже її тако буду ближче сюди, до цієї сторони, щоб їй було куди видвигатися. От. Але я ж кажу, тут навіть побачимо, скільки вона ще просидить. Може, місяців два, то точно вона просидить в цьому горщику. От, і потім знову будемо перевалювати в трошки більший. Одразу не треба садити маленькі рослини в великі горшки, тому що це їм, знаєте, такий сигнал, мов, треба нарощувати коріння, бо чим більший об'єм, тим вони розширяються в корені. От, і тоді працює більше на утримання коріння. От оце у них там, знаєте, є ж такі рослини, які намотують оцей ком кореневий, а треба ж ще, щоб і йшло щось доверху, і росло, і все, і тоді збивається цей процес, і тоді здається, що вона сидить на місці, ця рослина, а тому що вона працює на корень. От. Тому це треба постійно на два, десь так, ну, десь на об'єм, на півтора об'єма, на два більше брати горщик від попереднього. Все, я ось так от саджу і все, добрива є. Легесенько, нічого не заглиблюю. Все, вона тільки вмітить ґрунт, все, і піде працювати на наступним листочком. Бо я вже дуже хочу, щоб вона мені дала той листочок уже з тими отворами своїми фірмовими. От. І ще хочу сказати про монстеру Альба. Вона, як ніхто із монстер, ну взагалі всі варієгатні листя потребують додаткового освітлення або більшого, ну, більше, щоб був спектр світла. Через те, що, бачите, в них же ж за рахунок того, що в них мало зеленого от цього всього, а більше оцієї варігатності, цього всього білого, і у них не, ну, якби, трошки менше йде процесу на утворення фотосинтезу. Тому знайте. Нічого поки що не проливаю, даю адаптуватися цим рослинам в ґрунті. І все. Десь пролю пізніше. Бо я ж кажу, що десь можна пошкодити ці корені, мікрокорені, і тоді, щоб в нас не було якихось проблем. Ще я, буває, ну, тут мені не потрібно, а зазвичай ще інколи проливаю фітоспорином. От. Ну, це вже коли я пересаджую десь навесні. От, щоб десь у мене зараз температура в кімнаті нормальна для рослин, і все зайве випарується, і все. От, а для чого фітоспорин? Бо інколи, знаєте, застоїться водичка, десь якась пліснява, якась буде процес гнилі і все. І тоді ці бактерії фітоспорином убираються, і все нормально потім. От, ну, зазвичай це я так роблю, коли, наприклад, пересаджую щось, вже, якщо сію там петунії, дельфініуми і різні квіти для сада, то зазвичай, коли їх перевалюю, то я проливаю фітоспорином. Ну і, звісно, якщо це, наприклад, фіалочки там, чи ще якісь такі ніжні рослинки, то теж проливаю. Тут сьогодні я не буду, тому що фікуси вони такі стійкі. Взагалі вони ж рослини, це у нас вони в кімнатах ростуть, а десь там у тропіках, то їх можна побачити просто так, як у нас <laughs> ростуть липи, дуби. І все. Ще, бачу, залишається в мене горщик, то я скористаюся ще одною такою своєю справою, яку я завжди роблю. От зараз я наповню сюди ґрунтом. І сюди поставлю вкорінюватися. У мене є каучуконосний фікус. Вон, бачите, позаду мене стоїть. От. Зараз як мені це так його вам показати? Ой. Ось, бачите, у мене пішли бокові пагони. Я не хочу, тому що, ну, цього разу він якби дав мені симетрично ці всі пагони, але я їх буду зрізати. Все, я хочу, щоб він у мене йшов таким колоновидним, так колоновидною формою. Так, два, та, ага, три навіть. Ось іще три. Це зараз я так буду живцювати фікус. Ось, бачите? Ось такі живці. Просто в вологий ґрунт. Ось поставлю, і вони в мене будуть стояти під лампою. Через півроку вже випустять новий листочок. Це я вже роблю, знаєте, декілька років, і все в мене виходить добре. З цим всім вкорінюю, а потім дарую своїм родичам, хто мене любить фікуси. Взагалі, фікуси — це для мене Найкращі рослини. Це зараз у мене є де рослинам жити, а коли я жила в двохкімнатній квартирі, де, ну, скільки там того місця, от, то фаворитами у мене були фікуси. Фікуси і антуріуми. От, мені подобаються їхні такі листя. Ось бачите, я навіть формую такий бонсай. От, бонсай, я зараз, от, ну, тут зовсім, я вперше це роблю, і ну, це вже декілька років він у мене так, бачите, я тут трохи вигнала, сплела в косу. От, тут більше у мене стоїть, ну, зрізаю я все листя для того, щоб формувався грубішало стебло. От, щоб воно таке було дерево, таке, бачите, воно буде згодом, коли воно виросте. Єдине, що я неправильно, я посадила його в такий горщик, його треба звідси прибрати і поставити в таку отаку мисочку, десь отаку невеличку. Ну, це я пізніше вже, як все-таки увірвуся в епіцентр, то обов'язково я собі придбаю якусь таку мисочку для бонсаю. От, все листячко зайве я зрізала. І ще покажу теж, ось бачите, отакі, наприклад, у мене є живці, я їх теж вкорінюю. Ну, ці не буду вже вкорінювати, бо щось в мене цих фікусів вже дуже забагато. От, бачите, ось теж у мене. Тут я хочу теж штамб. І штамб має тут із двох таких стебел я буду формувати. Теж тут все зайве зараз буду зрізати. От. І все. Я його не можна було б закріпити, але я не сильно хочу пережимати оці стебелки, щоб вони так ішли, так просто їх легенько направляю. Дякую, що були зі мною. З вас лайк, підписка. До наступних історій.